Вона надихає, звеличує, примушує задуматися, наштовхує на подвиги. І це все про неї, про поезію, яка наче голос істини і правди, голос, який завжди єднає серця. Нині поезія стала настільки популярною, що для неї навіть день окремий вигадали – двадцять перше березня. Саме цей весняний день є особливим для всіх, хто так чи інакше пов'язаний із поезією.
День поезії – це той день, який ми відмічаємо завжди. Ми його відмічали вже в різних форматах. Ми його робили і великим заходом, і виїзним, і поетичні чаювання робили. І коли не можна було збиратися, ми його проводили онлайн форматі, але кожного року обов'язково. Тому що всі ми розуміємо, що все мине, поезія залишиться. Сьогодні ми вирішили зібратися таким вузьким домашнім колом, таким поетичним колом спілкування. Просто прийшли люди, які люблять поезію, які пишуть вірші. І ось ми так зібралися за таким круглим столом і просто читаємо вірші.
У Шосткинській центральній міській бібліотеці розповідають, що вірші в нашому місті полюбляли і писати, і читати завжди. Проте останнім часом у любителів поезії намітилася стійка тенденція щодо зміни певних вподобань, розповідає пані Анжеліка.
По-перше, я хочу сказати, змінилася мова. Особливо у цей рік всі беруть українською мовою. Якщо раніше різними мовами читали, навіть перевагу віддавали російській, то в цьому році вже принципово люди читають українську, і українську поезію, і українських класиків, і українських сучасників, і особливо наших місцевих поетів. Дуже великою популярністю користуються вірші наших місцевих поетів, особливо Олександра Таратайка. Це наша зірочка, яку всі полюбляють, і в нього дійсно вірші, які треба читати.
Дійсно, і поезія нашого земляка Олександра Таратайка, і вірші українських класиків, серед яких Тарас Шевченко, Володимир Сосюра, Леся Українка, Дмитро Павличко, і досі користуються неймовірним попитом у любителів римованого слова. Це стало зрозумілим в ході проведення заходу, присвяченого Всесвітньому дню поезії, що відбувся у Центральній бібліотеці.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Перекинуся з друзями словом, хай мене зігріває в путі, бо мелодія рідної мови – найміцніша опора в житті.
Проте гучливі оплески викликало і рекламування власних віршів.
Коли закінчиться війна, я вірю, прийде час розплати, і буде звільнена земля, і буде син, і буде мати, прийде і злагода, і воля, страждання і біль зрівняє всіх. Знов запалають небом зорі, пісні почуємо і сміх. Я вірю.
А думка серце крає, крає, І зріє відповідь синам: ніхто, крім вас, не покарає того, хто смерті хоче нам.
Цього теплого сонячного дня любителі римованого слова змогли не тільки вчергове доторкнутися до безсмертного та чудового світу поезії, але й поспілкуватися між собою у затишному колі старих друзів.